Мої любі, перед вами чотири чарівних камінця. Вони можуть бути амулетами, можуть бути талісманами, можуть слугувати захистом, притягненням удачі і таке інше. Для замовлення індивідуальних талісманів, амулетів пишіть у Viber або Telegram. Тут же ми дивимось загальні таро-розклади або ворожіння навіть бувають на камнях, на відливочках воском. Чисточки зазвичай я роблю також індивідуальні, тож пишіть на Viber або Telegram. Номер, номер вказаний буде під відео або у самому відео. Шукайте. Так, і так, перед нами чотири варіанти. Загадайте свій варіантик, перший, другий, третій, четвертий. І ми дивимось тему, як вирішиться ваша заплутана ситуація, або просто як ситуація вирішиться. Подумайте про якусь вашу ситуацію, чи то по стосунках, чи то по роботі, можливо, якісь щось не йде, щось а, не просувається, можливо, по фінансах щось, е, можливо, які-то, ну, такі моменти складні, непрості, ви не знаєте, як воно вирішиться, можливо, якісь підказки дасть Всесвіт. І так, перший варіант, як вирішиться ваша ситуація, другий варіант, давай третій варіант, як вирішиться ваша ситуація, і четвертий варіант, як вирішиться ваша ситуація. Якщо будуть е, незрозуміло якось по одній карті, ми докладемо іще. І так, перший варіантик, як вирішиться ваша ситуація. Ну, ви знаєте, ваша ситуація е, вимагає, можливо, навіть е, допомоги іще яких-то близьких людей, які є з вами е, поруч. Я бачу, що вона не надто складна, така, що е, вполне даже вирішиться такими якимись лагідними методами. Ну, давайте ще подивимось, що тут іще підказки. Можливо, навіть діти надихнуть вас вирішити цю вашу проблему. Да, тут е, варто е, підійти, знаєте, творчо так, і все у вас вийде. Тут показано, що ви так, знаєте, закотите рукавчики, от, і е, вирішите, навіть будете якось іще й святкувати, можливо, переїзд який-то, да, буде як новосі-, новосілля, чи то е, про весілля ви загадали, е, да? Буде, буде свято, буде якось, да, спочатку важко, а потім вже як прикладете певних зусиль, ще й вам допоможуть, тут показують, то будете ще щось святкувати. Да, тут показаний ось король жезлів, навколо нього діточки. Я ж кажу, діти тут, якщо є власні діти, щось вам якось навіть допоможуть, адже діти – це квіти нашого життя. Да? Порадують, порадують тут дітки, якщо там, можливо, племінники у когось, племінниці, або навіть чиїсь, да, рідня якась, і хтось молодший за вас. Тут ви сил та енергії вистачить на цю ситуацію, тож годі й хвилюватись вам. Ну, давайте ще трішки глянемо. Король жезлів – це уособлює начебто чоловіків. Ну, тут, знаєте, можливо, хтось раніше вас якось трішки навіть використовував, а тут надалі вам за це буде винагорода. Тобто, якщо ви допомагали іншим, а собі на себе не вистачало часу, то зараз буде у вас е, не те, що все навпаки, а вам Всесвіт вас винагороджує за це. Туз пентаклів – це про що? І в грошовому еквіваленті якось, і в такому, знаєте, моральному, що справа виконана. Ну, цей момент я просто бачу, да, що справа виконана через три, можливо, якісь періоди. У когось це три години, три дні, три тижні, якщо таке довгострокова якась справа. Ось так от. Ну, у когось, можливо, і три місяці, і три роки. Ну, не будемо так далеко заглядати. Я думаю, ви такі терміни не загадували, що там. Ну, смотря яка справа, звісно. Що ж так, так, перший варіантик, пишіть, як відігралось, як срезонувало. Ми переходимо до другого варіанту. Так, другий варіантик, двічки. Ви тут на виборі якомусь, ви вагаєтесь, ви не знаєте, що обрати, да? Чи то хтось вибирає, да, з двох партнерів, чи то їхати, не їхати. Ну, давайте, можливо, підказочки якісь будуть від Всесвіту через карти нам. А тут у вас теж е, туз пентаклів іде, тут у вас буде шанс. Ну, такий великий шанс ви просто не зможете не помітити, правда ж? Давайте ще подивимось. Карта сила. Сила прибуває до вас на вирішення цієї ситуації. Можливо, хтось вам заважав її вирішити. Бачите, тут людина бореться і так дійсно прикладає таких потужних зусиль. Боротьба може бути дійсно така, знаєте, чи то за місце під сонцем, чи то у тій конкуренції. Можливо, хтось тут на суперників, суперниць загадав. Фортуна на вашому боці, от знаєте, ті страхи, жахи, чого ви боялися, да, от тут як сидить Хапається просто за голову людина, боже мій, да, що, що робити? <laughs> Я не знаю, тут сама госпожа Фортуна говорить, не хвилюйся, дивись, я ось вращаю цю ручку і скоро повернеться фортуна саме до тебе обличчям, да? Своєю світлою, приємною, приємним боком своїм. Так, давайте ще подивимось. Ну, дивіться, ну тут все просто, ви, можливо, не бачили яких-то шляхів для вирішення. Тут все чудово буде. Хто хотів одружитися, одружиться. Хто не міг вибрати, вибере самого такого партнера собі найкращого. Якщо з приводу дітей щось ви хвилювалися, з приводу повернення когось, повернеться. Ну, тут е, десяточка якась, чи то ви попадаєте в десяточку, да. Там, де ви були у відлюдниках, яких-то а, боялись навіть чогось, да? Ви переможете. Якщо у вас було питання, чи буде перемога у вас там, да, чи на загал, так, буде перемога, шестірка жезлів, вам ще будуть співати дифірамби, да? А ота ситуація підвисла, що із-за якої ви такі в печалі сиділи, тугу, да? Туга у вас була якась. Е, можливо, ви хвилювалися, за вами хтось спостерігав, контролив. То що тут буде? Ну, це обнулення тут буде оцього всього, що вам заважало. Всього, що ви... Тут ситуація показують, у ваших руках буде. Подивіться, старший аркан маг, перший старший аркан. Тобто тут і пентаклі, і мечі, і жезли, і кубки, все у ваших руках. Причому вивчайте стихії, да, магу підкорюються всі чотири стихії. Ну, звертайтесь, до речі, за навчанням, якщо хочете вивчати екстрасенсоріку, езотерику, карти Таро, як робити розклади, як читати їх, як не просто знати і розуміти, що означають карти, а й дійсно працювати з ними і бути провідником разом з картами Таро від Всесвіту, да, послання, то звертайтеся, пишіть на Viber або Telegram і обговоримо з вами конкретно по навчанню. Тож таки другий варіантик, ми переходимо до третього варіанту. Давайте дивитися, як вирішиться ваша ситуація. Ну, тут мене дивляться люди, які вже чогось могли досягти, будь то дівчата чи чоловіки, король пентаклів. Дівчата, якщо ви ще Хто не в парі, до вас іде такий потужний король, впевнений у собі, щось вже в нього є за спиною, да? Будинок, машина, квартира, це будь-що, якесь майно, це те, чого він досяг власними зусиллями, да, скажімо так, власною працею. Це може бути бізнес власний також. Да? Чоловіки, хто дивиться, ну, ви можете зараз, звісно ж, спочивати на лаврах, але як же ж вирішиться ваша ситуація? Давайте подивимось. Адже тут показують, хтось когось, да, експлуату-, експлуатує. Дев'ятка пентаклів говорить, що, можливо, можливо, це ви, да? Хтось е, до вас прийшов на роботу. Ну, це так, грубо кажучи, можливо, як експлуатує, але гроші у вас повинні бути, от хто дивиться. А яка ж вам ситуація зараз? Е, про щось ви так міцно замислилися, да? Що вам? Ага, тобто якісь ситуації все ж таки е, і підвисають, і ви, якась е, чуйка вам підказує, що хтось вам зраджує, чи е, якось ви відчуваєте якусь брехню, да, за спиною. Угу. І виходить королева пентаклів. Дивіться, цікава у нас картина тут вимальовується. Тут є король пентаклів, да, на початку у нас. Де він там, король пентаклів? Ось, король пентаклів і королева пентаклів. А між ними карти є. І карти такої якоїсь експлуатації. Спочатку все начебто легко, приємно. Гроші є начебто, а далі йде карта експлуатації, яких-то таких не дуже радісних думок і карти про зради і обман. Тобто, начебто все добре, гроші є, але щось, якісь кішки на душі, да, шкребуть. Так, і карта підказочка у нас вистрибує. Угу. Значить, лицар Пентаклів говорить, тобто хтось тут на матеріальці дуже концентрується, але чи добре це, чи погано, давайте подивимось. Поки хтось гроші, да, заробляє, да, тут якісь думки про якісь треті лиця, карти вибору, і це не може не бентежити. Так, я бачу таку ситуацію. Якісь е, комусь вже тут уявляються зради, обмани, брехня і таке інше. А чи так це насправді?
Чи це лише ваші уявні якісь страхи і жахи, да? Тут давайте подивимось. Угу. Ну, тут показують, що, знаєте як, карт, моменти вибору були, але вони відходять у минуле. А чому? Ага, у минуле відходять, бо, ну, у когось навіть іде е, в минулому був розвод, да, у когось, хто дивиться, був розвод, минулі якісь стосунки не дають вам на сьогодні повністю розслабитись. Да? Ви думаєте, якщо раніше було таке, то і тепер. А зараз що? Як по факту? Зараз хтось дуже багато роботи, дуже багато, ага, ніколи особо, да, романтики влаштовувати. Але тут будуть такі моменти, що захочеться все ж таки вам романтики. Угу. Ну, тут хтось навіть уже відвик і, да, відвик від таких от моментів. Але, знаєте, весняні оці пориви візьмуть своє, візьмуть своє. Ой, ну тут такі гойдалки у когось, знаєте, я навіть не пойму, а як розрішиться ваша ситуація? Тут також вийшов туз пентаклів, тобто шанс на що? На розумне вирішення вашої цієї ситуації. Ви знаєте, ви якось творчо підійдете, з мудрістю. Чи вирішите ви цю ситуацію? Ну, потрібне якісь, знаєте, ще м- якісь аналітичні якісь дослідження вам потрібні. Що це значить? Поспостерігати за кимось, якось придивитись чи що. Хтось, можливо, надумав одружитися, тут якийсь король пентаклів показаний. Да? Тут кохання є. Якщо ви задаєтесь питанням, от я не знаю, да, цю жінку, чи от я не знаю цього чоловіка, але вона мені подобається, я хотів би одружитися, чи хотіла б вийти заміж. І ви задаєтесь питанням, чи є у неї кохання, чи у нього. Тут показують, так, є. Туз, туз чаш – це обоюдне кохання. А що ж тоді, чому вагання ці? Угу. Тут хтось от тримається за минулий досвід, тут показаний ось король, і якась як у вигляді скелета, да, якісь скелети у шафі з минулого. Тобто хтось із-за минулого неприємного досвіду так дуже боїться йти уперед. А тут жінка ось притягує бокал, да, з коханням. Тобто говорить, Я щира, почуття є, а чоловік показує язик. <laughs> Тут мечі. А від кого це йдуть ці мечі? Угу, угу. Десятка пентаклів. Ну, дивіться, тут е, така ситуація, да, така, як от на шахматній дошці, е, наступний крок. Тут просто от у кого гроші, той більше якось і продумує ці кроки, да? Зважує, не наважується на щось. Ну, не знаю, якщо у вас геть інша ситуація, не ваша, да? Ви чуєте, перейдіть на інший варіант або інше відео на каналі. Ну, у когось тут прямо конкре- конкретно прямо іде. Да, дуже хтось боїться оці кроки робити, да? Імператор. Ну, я бачу, тут хтось доросте до того моменту, от, уже надоїсть оцей вибір, оцей нескінченний, да? Оцей потік. Все ж таки наважитися, буде, да, запропоновано руку і серце, буде весілля, буде оце сходження. Хтось, дивіться, навіть на протезі, да, тут, можливо, хтось, да, наважується із-за того, чи потягнеться жінка таку ношу, да? Так, потягне, бачите, щаслива сім'я, причому заснована на щасливому взаємному коханні. Ось такий непростий, але е, хороший такий третій варіант. Все ж таки ситуація розрулиться попри всі страхи і е, такі е, якісь вагання. Давайте дивитись четвертий варіант, як ваша ситуація розрішиться. Ой, ну, ви хтось з такою підозрою, прямо, дивіться, як цей паж мечів і ретельно так вивчає, і вдаль хтось у монокль такий, да, дивиться. Можливо, є якісь образи на когось. Що тут за ситуація, як вона вирішиться по четвертому варіанту. Так, тут е, таємниці є дійсно, якісь, яких ви не знаєте. Можливо, шестірка мечів. Хтось когось міг покинути, обнулитись. Е, якщо це про стосунки, то м, прекратились якісь стосунки, могли прекратитись. Да? А якщо це за ситуацію взагалі якусь, да, вона а, закінчиться або вже закінчилась, так?
Що тут хочеться сказати? Тут е, щось таке йде, як на публіку. Знаєш, знаєте, ігра на публіку. А для чогось людина якась робила які-то дії, які були просто грою на публіку. А як це стосується вашої ситуації? Ну, дивіться, тут якщо дівчата от дивляться, ви благородна, ви така, знаєте, вмієте і готувати добре, і за, то, доглядати, якщо є сад, город, діти, будинок, квартира, все у вас в порядочку, все по полочках розкладено, ви любите, так знаєте, розкласти все, щоб все на своїх місцях. Тут там футболочки, тут маєчки, трусики, да, все так, як должно бути. А що тоді вас бентежить? І гроші є також, гроші надходять. От. І дієва тут людина дивиться. Але момент тут боїтесь ви от чомусь залишитись одні. Да? Чому ви так боїтеся цієї самотності? Бо тут е, жінка створена для сім'ї. Вона не уявляє, да, немов би королева без світи, не уявляє себе от на самоті. Ну, справжня імператриця тут. Да? І чому так боїться? Угу. Якийсь момент такі страхи цього безденежжя, можливо, в, в дитинстві якось перебивались, да? Таке було якесь скрутне становище. Щось з родом не те, щось з родом не те, можливо, які-то кармічні уроки були. І зараз ви боїтесь, по-перше, бути на самоті, по-друге, опинитися без грошей, без матеріальної підтримки, да, якоїсь. Угу. Да, тут дуже ситуація якось пов'язана з вашою сім'єю, з вашим родом. Тут е, могли бути які-то випробування, ще тягнуться якісь моменти з минулого. А ну, що тут? Угу. Да. Можливо, був який-то магічний вплив на сім'ю, можливо, якогось батька з сім'ї хтось міг уводити. Тут як примари з минулого, і у вас, можливо, у вашої мами було так, що батька хтось увів, забрав, вкрав або, ну, загинув, якось так. Ну, не у всіх відіграється, але у когось є такі моменти. І ви боїтеся, знаєте, як то Пам'ять родова така іде. Да, ви дуже цього боїтеся, можливо, у когось чоловік на фронті. Так, так, так. Тут говорять, ви переможете, по-перше, цей страх в собі. По-друге, ви за свою стойкість, таке якесь очікування чогось, можливо, довге, отримаєте подарунки. Все одно якесь очікування тут іде, іде очікування. Да, очікування чоловіка в будинок, чоловіка в дім іде. Ви спостерігати можете. Хтось з дітей чекає, да, сила карта. Угу. Тут у когось дійсно буває так, що гроші йдуть, але потроху. А чому? Чому так? Угу. То пусто, то густо, да? Буває таке у вас. Виповнення мрії якесь іде. А які мрії? От те, чого ви не те, що боялись, ви боялись щось робити, кудись іти, кудись їхати. Тут виповниться та мрія, яку ви довго чекали. Ну, тут більшість, що чоловіка ось чекають, дітей, можливо, хтось чекає. І знову ж таки, ця карта щаслива, дивіться, вам просто благоволить фортуна найближчим часом. І, до речі, і третій, і четвертий, да, варіант, що е, чоловік повернеться, хто чекає, сім'я створиться також, хто е, планує, і ще й виповнення мрії, е, діти народяться, да, тут іде двійко діточок. Ну, дуже щасливі карти. Угу. <laughs> Тут жінка ругає чоловіка, а що, що тут? Але кохання, почуття також є тут. Хоч тут, тут, тут дівчата можуть бути такі, знаєте, гострі на язичок, але тут кохання, почуття є. Тут вирішиться також щасливо ситуація. Тож не хвилюйтеся. Всім бажаю миру, щастя та добра і кохання. І до скорих нових зустрічей. Пока.